Наша нова номінація називається "Синергія добра". І це не дивно. Знаєте, друзі, є таке особливе явище в доброчинності – це синергія. Це коли об'єднуються волонтери, бізнес, громади, міжнародні партнери і навіть місцева влада. Всі разом створюють неймовірний ефект. Саме це ми відзначаємо в нашій номінації "Синергія добра". Це сила єдності, яка перетворює щоденні виклики у можливості. Запрошую на сцену наших лауреатів. Благодійний фонд "СпівДія", Благодійний фонд Юкрейн Айд Інтернешнл, Благодійний фонд ГУДВІЛЛ і благодійний фонд "Після Служби". А ось нагороджувати у цій номінації запрошую під ваші бурхливі оплески Наталію Михайленко, директора навчально-консультаційного центру «Профітех». Щасливі, що ви сьогодні з нами.
Довгожданий конверт. <laughs> Так, наша сьогоднішня номінація – це «Синергія добра». І я хочу оголосити третє місце в номінації «Синергія добра» отримує благодійний фонд «Після служби». <laughs> Вітаю вас. Так, друге місце в номінації «Синергія добра», третє місце, вибачаюсь, ще одне, отримує благодійний фонд «ГУДВІЛЛ». Так, друге місце дістається фонду Ukraine Aid International. Ну і переможець цієї номінації «Синергія добра» – це благодійний фонд «СпівДія». Мої вітання.
Ну, відповідно, статуетка.
Дякую дуже, всім доброго дня. Насправді буде дуже коротко. Давайте об'єднуватися, співдіяти заради України, заради перемоги, заради того, щоб діти, всі наші українці, люди в Україні, за кордоном поверталися, і ми спільно могли в об'єднанні досягати тієї мети і будувати ту країну, в якій кожен з нас хоче жити і мати своє майбутнє. Дякую дуже.
Дякуємо, дякуємо за те, що щохвилини ви вкладаєте своє життя в те, щоб майбутнє життя нашої країни було вільним, було щасливим.